Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас знову нове оновлення, яке ми не очікували, бо всі думали, що це буде наступного тижня десь. В середу, четвер або п'ятницю, бо вони все запізнюються і роблять це дуже поспіль, як кажуть, дуже <laughs> швиденько. Але я так думаю, що в нас ще щось буде чекати наступного тижня, що це не все. Але може й бути і все. Давайте про оновлення ми будемо швиденько говорити, а більше, думаю, вам буде цікавіше про наклейки, і які цікаві є тут наклейки в цих капсулах трьох. Давайте перше про оновлення розсуємо швиденько, а потім про ці капсули. Оновлення у нас, бачите, можемо ставити команди, можемо навіть не купляти пропуск, і от ставити і голосувати за команди. І будемо бачити, як ми вгадуємо і чи можемо наступного разу купляти пропуск. Хто любить, ну, такі медальки собі получати і вміє правильно голосувати. От він собі пропуск купляє. Я пропуск не купляю, я просто собі отак голосую, мені так цікавіше. От. Буде три стадії у нас. Бачимо такі команди у нас, такі команди. І плей-офф – це закінчення турніру. Отут буде вже хто виграє у нас. Це щодо оновлення оцеї про поголосування. Давайте ще подивимося, що в нас оновилося. Такі капсули появилися. Давайте зайдемо в майстерню. І кажу в майстерню, в крамницю. І тут ми бачимо 4 капсули. Дуже такі простенькі капсули. Не знаю, може комусь вони зайдуть. Із цієї капсули коротко так вам скажу. Це тільки сподобалося. А так, більше нічого такого, може комусь більше щось сподобається. Дуже простенькі капсули, на мій погляд. Ну і тут капсули що? Щось ось таке сподобалося. Чи щось ось таке. І все, що тут може таке сподобатися, якихось військові, типу, угрупування такі виглядає. Навіть не знаю, чиї вони. Тому не дуже і подобається. Ну і третя капсула отака. Теж можна щось ось таке подивитися. Не знаю. Чи отаке щось. Комусь може сподобається. Ну, мені кажу, що із цього подобається, а так то мені нічого не подобається в цих капсулах. Ну і отака капсула. Отут оце подобається. В цій капсулі отаке. Навіть можу вам показати на прикладі пістолета, як можна використати таку наклеєчку. Вона для мене незвична. І тут можна ще і так підтерти. Ну, це трошки забагато, а десь отак підтерти, і воно дуже цікаво буде виглядати. Оце нам сподобалася наклеєчка.
Так, зайдемо за крамницю. Ну і тепер перейдемо до капсул. От перепустки, скільки у нас коштують, бачимо. Є дві перепустки у нас. От, і капсули. Що саме цікаве. От такі у нас нові капсули. Це, як бачимо, в такому техаському стилі. Бачите? Бо Остін — це є вже штат Техасу. Отакий цікавий стиль, такий якийсь вигорівший, ніби. Бачу, обвуглене. Ну, цікаво виглядає. І що ще цікаво, от як ми його клеїмо на зброю. От, так? Ми можемо його стерти до кінця, але логотип залишиться, бачите? І цікаво буде виглядати у нас. Це мені сподобалося. Ще протягом цього відео ще покажу цікаві підписи на наліпки. Теж, які цікаво брати. То ви не виключайтеся і дивіться далі, що я буду показувати. Давайте далі дивимося у нас в крамницю. Що у нас тут є? Цю команду і цю команду я би не брав. Зрозуміло, що це російські організації. Давайте дивимося, що виглядає у нас от оця. Мені хочеться цю подивитися, як воно виглядає буде на зброї. От, якщо ми стираємо, бачите, вона теж вже стирається. Нам треба не повністю її стирати. От навіть цікаво, можна навіть трошки тако залишити, такого ніби як цього, бачите? Воно буде досить цікаво виглядати, отакий блиск. Під, наприклад, таку зброю чи якогось такого типу зброї. Бачите? Досить цікаво виглядає. А так воно виглядає як пасок, ну, пряжка від паска. <laughs> Ну, в техаському стилі такому. Бачите. Ну, хто любить таке, теж може щось таке собі ставити. Теж, наприклад, на якусь там зброю от таку <laughs> там наклеїти. Давайте попробуємо. Зайдемо і попробуємо наклеїти, наприклад, на таку зброю щось із цього. От, наприклад, оцю команду оглянути і давайте попробуємо наклеїти, де в нас це червоне є. Така зброя. Так, щось не можу знайти ніяк. Де тут у нас? Ну, наприклад, вон на таку можна. <laughs> Так цікаво виглядає.
<laughs> Давайте перейдемо до інших наклеєчок. От. А що саме краще сподобалося, це, ну, в цій іменно капсулі, бо то, що є ще дві капсули, це оця наклеєчка. Дуже-дуже цікава наклейка. Давайте я вам наклею її на зброю. І ми подивимося разом. Дивіться, як воно виглядає. Або навіть давайте ще раз перейдемо. І я наклею не на цю зброю. Отак. Оглянути. Отак. Оця вона така краще підходить. О, дивіться, як вона гарно виглядає під таку зброю. Бачите? І навіть як ми стираємо, воно теж досить гарно виглядає у нас. Дуже гарно виглядає, бачите? Цікава така наклеєчка. Давайте наступну наклеєчку подивимося. Ще яка мені подобається тут. От, Наві так само гарно виглядає. Такий вогонь ніби. Глянути давайте на тому ж самому пістолеті дивимося. От. Бачите, дуже гарно виглядає. Можна це чуть-чуть підстерти навіть отаким чином, навіть трошечки лишити. Дивіться, як вона класно виглядає. Чудово. От трошечки так лишити навіть. Дуже гарно виглядає. На зброї гарно виглядає. Так, ну і є металеві наклеєчки. Металеві, які можемо. Ну, подивимося, наприклад, на Наві теж металеву. Чи там можемо подивитися на Віталіті металеву. Оглянути. Так. Теж приклеїти попробуємо її. Оп. Ну тут я би це точно стирав. О, трошечки можна лишати. Отак. Ну і так цікаво теж може виглядати. Тепер зайдемо і подивимося якраз те, що я хотів вам показати з надписами. Тут дуже цікаво, Наві придумали. От, сердечко. Дивіться. Сердечко можна стирати повністю, лишиться сердечко. Дивіться, як воно прикольно виглядає. І класно. Бачите? Оце можна використовувати дуже класно. І ще одне, давайте подивимося, що ще мені сподобалося. Це GL, а ще ім'я мені сподобалося. Оглянути.
Це нас дуже здивувало Наві своїми оцими. Дивіться, як прикольно виглядає. Чи там поставити тут само. Дивіться. Бачите? Дуже прикольно. Корона. На якусь там зброю, ну яку там чи ВП, чи можна ще. Я просто вам показую, як воно виглядає цікаво, що воно не стирається. Давайте наступне. Покажу, яке мені сподобалося. От. От тут є у нас із голографічним, отаке як вогнем. Оглянути. Дивіться, як цікаво виглядає під цю зброю. Можна навіть нічого не стирати. Дивіться, як гарно виглядає. І корона така, і досить цікаво виглядає іме. Собі придумав. Ну, дуже гарно цього року. Ніхто так не придумав, як він, от під корону такий логотипчик. І дивіться, як іде гарно під цю зброю. Можна чуть-чуть підтерти, наприклад, отак. Лишити трошечки. І теж буде дуже, дуже гарно виглядати. Такий вогонь переливається гарно. От як взяти в руку, дивіться. Гарно буде виглядати досить. Так. Що там далі? Давайте далі подивимося. Давайте ще отакі просто жовті подивимося, як виглядає, наприклад, сердечко це. Як ми підзітремо. Оп. І тут можна його підзітерти трошечки. Бачите, воно не стирається. Я до кінця веду, воно не стирається. І дивіться, як гарно виглядає. Супер, правда? Тоже GL гарно придумав. От, так, зайдемо сюди і так. От, і металеві, вони теж гарно виглядають досить. От. Їх трошки підстираємо. Дивіться, як гарно виглядає. В руку візьмемо. Цікаво виглядає, правда? Досить цікаво виглядають ці. От. Давайте ще подивимося, що ще є цікавого такого.
Так, ні, назад, значить, наліпки ці. От, і ще мені сподобалося от оця ще наліпка теж Vitality Робса. Теж гарно. Така теж стирати, теж досить прикольно виглядає. Ну, і хто за біта голосує, можна брати його ще наліпку. Вона красива. Ну і дивіться вже, які вам ще подобаються наліпки. Такі можете собі ще брати тут. Тут ще й різні. Цікаві. Я ще покажу в інших капсулах, що мені подобається, які я би брав наліпки. Давайте продовжимо. От, цікава ця наліпка у нас. Ну, ось цю не беремо. Це російська команда у нас зразу. Мінус. Дивимося, що у нас цікаво є. Виглядає, давайте оглянемо. Оця гарна наліпка, таке з вогнем. Давайте оглянемо, як вона буде виглядати. От на зброю. Цікаво виглядає, досить гарно. Бачите? Гарно. Тим більше в ній грає наш Simple в цій команді. Але що цікаво, зараз вам покажу, що його немає. Бачите підписи? Бачите, 5 підписів, його немає. Підпис, що ви собі це знали. І що тут з підписів у нас цікавого є? От дивимося. Тільки отакий прикольний вихід, exit. <laughs> От. Тут більше нічого мені так і не прийшло до душі, як кажуть. Давайте подивимося, що з самих наліпок ще мені тут подобається. Можна взяти оце. Мібер можна взяти собі. Ну, оцю теж вогненну можна цікаво взяти, теж мені вона подобається. Ну і дуже подобається ще оця наклейка. Давайте подивимося, як вона виглядає. Дуже красиво виглядає вона, бачите. Тут на якесь фіолетове ЛП або ще щось. Ну, це дуже гарно буде виглядати. Або на якесь біле АВП. Зараз дуже гарно буде виглядати. Ну, або на отаку зброю, як зараз оця. Дуже гарно це. Можна собі чуть-чуть підстерти навіть. От. І так використовувати. Дуже гарно.
Так, давайте наступну капсулу пройдемося. От. Це українська у нас команда. Ці дві це російські команди, теж їх треба обминати нам. О, що мені тут сподобалося з цих всіх? Ну, наші це зрозуміло. Наші можна брати. От є вона теж така цікаво виглядає, є наша команда. Це я вже показував таким похожим цим. От. І тут мені ще оця сподобалася. Вона теж гарно виглядає. Ну, давайте, оп. Дуже гарно виглядає. Бачите, під якусь таку темну зброю дуже гарно виглядає. Цікаво. А ще що цікаво, ну, отак поставити, це дуже цікаво, ну, як воно виглядає. Бачите, як прикольно виглядає. Дуже цікаво. А хто любить таким пістолетом ще користуватися, то тут ще можна наліпку з цієї сторони наліпити. Зараз покажу. Секунду. Ага. От. Але її треба, напевне, буде перевернути. Бачите? Що можна і з цієї сторони. І з цієї, виходить, і з цієї можна наліпити. Можна і розвернути, якщо ви собі хочете, бачите? Можна такі дві наклеючки, якщо ми обертаємо зброю, буде на цій стороні, і він обертає в другий бік і буде на тій і на тій стороні. Дуже, дуже, ну, цікаво виглядає досить. От, отаке ще. Давайте ще подивимося, що у нас цікавого там є. Ну і золоті наклеєчки гарно будуть виглядати тут. От, що подивитися, цікаво будуть виглядати. Давайте наступну. Так. Дивимося, що по цій у нас. Ага, ми оцю якраз дивилися. Ще отака непогана наклейка. Мені подобається, теж досить цікаво з вогнем. Тільки її стерти можна там на любу зброю ставити. Не знаю, наприклад, якусь там червону зброю. Стираємо. От, і тільки у нас отакий якийсь там значок є. О. Чи сюди так ставимо. От. Цікаво виглядає, бачите? Можна так комбінувати зброю.
Так, і тепер ще до підписів дивимося цих наліпок. Тут є отака змійка, вона мені сподобалася. Цікава змійка є. Оп, давайте наклеїмо, зітрем. Її можна всюди ставити. Можна декілька цих змійок ставити, комбінувати, і так буде досить цікаво. Там пару купити. Давайте ще подивимося, що ще є там у нас. Ну, і є така, що вона переливається. Зараз вам покажу. Зелена змієчка. Глянути. Ну, наприклад. І от ми собі сюди поставимо. Стерти, і дивіться, як гарно виглядає. Бачите? Як підходить красиво під зелену зброю. Оце цікаво досить. От. Ну і більше тут такого нічого вже цікавого нема. Ну, комусь може ще щось сподобається, я вам от прогортаю, ви собі дивитеся і ще можете. Ну і з нашої команди там можна ніпла взяти. От, гарна наклеєчка теж. От. Чи отаку хетрік. От я би теж такий би собі таку взяв. Золотих gold. Обов'язково золотих брати. Якщо щось таке, то золотих брати наших команд. Ну, ще можна подивитися оці голографічні такі взяти. От. От, дивіться, голографічні. Тож. А ці дешеві, то я би не брав. Не знаю. От такі би вже дешеві наших команд би не брав. Ну, то ці. Ну, вони дешево виглядають. Не брав. Тільки або золоті, або голографічні. Ну і давайте ще подивимося на золоту змійку, як виглядає змійка ця у нас. Теж їх можна використати на зброї. Подивимося, як. От, зітерти. І от, дивіться, як цікаво виглядає. Бачите, як гарно підходить. І декілька можна так змійок собі поставити, дві-три там змійки. Ну, три, як мінімум. <laughs> Буде цікаво. От такі у нас оновлення.
Як бачимо. Кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся, давайте показувати іншим. Я буду радий, якщо ви будете дивитися мене і підписуватися, і ставити лайки, і якісь обговорення під відео писати, як вам сподобалося відео. Всім дякую за увагу, всім па-па, до зустрічі, до нових відео. Па-па!